Маленькому Артему Георгієву необхідна ваша допомога. Двомісячний малюк страждає від страшної хвороби, яка в будь-яку хвилину може забрати його життя.
Я пенсіонерка, живу в Олександрії, ніде не працюю, вже на пенсії. І хочу звернутися до всіх олександрійців про допомогу для мого онука Георгієва Артемки Максимовича. На 32-й неділі вагітності моєї невістки обнаружили страшний діагноз. Ми всі були в шоці. Аневризма вени Галена. Це утовщена венка в голові. Це бомба замедленного действия. В будь-яку хвилину вона може лопнути, і дитини нема.
Щоб врятувати життя маленького Артемки, потрібна термінова операція. В Україні зараз її зробити не можуть, лише після року життя малюка. Але з аневризмою дитина може просто не дожити до року.
Нам прийшла, ми дали цей багато запросів за границю. І нам прийшла відповідь з Іспанії. Сума операції 40, більше 45 тисяч євро. У нас в сім'ї таких грошей немає. І тому звертаюся до всіх небайдужих олександрійців допомогти нашій сім'ї для збору коштів на цю операцію.
Зараз Артемка живе у Хмельницькій області, де служить його батько військовий. Батьки дитини вже зібрали на Хмельниччині деякі кошти, але їх на операцію не вистачає.
В Хмельницькій області цей, люди, хто міг уже, всі родичі наші, всі друзі, однокласники допомогли. Ми зібрали вже 11 тисяч 700 євро. Нам ще треба це десь около 34 тисяч.
Бабуся маленького Артемки просить усіх небайдужих відгукнутися і допомогти врятувати життя її онука. Перерахувати кошти на операцію хлопчику можна на рахунок батька дитини у Приватбанку. Номер рахунку 51 68 75 73 12 34 16 23. Отримувач Георгієв Максим Миколайович. Рідні малюка будуть вдячні за будь-яку допомогу.